У прес-турі в рамках Всеукраїнського тижня планування сім'ї побували регіональні ЗМІ. Журналісти відвідали заклади, що займаються репродуктивним здоров'ям. Лікарі занепокоєні наслідками сексуальної революції. Ранній дебют та зміна партнерів призводять до безпліддя.
То есть первый сексуальный дебют у нас происходит в среднем в 15-16 лет, а рождение первого ребенка, когда уже значит, ответственно к этому относятся, лет в 26. Когда люди уже планируют рождение ребенка, вот, оказывается, что это или беременность это не наступает, или эта беременность может быть проблематична.
Три країни, де не тільки інфікованість зашкалює, а ще й люди соромляться до медиків звертатися – Україна, Росія, Білорусь, говорить обласний дитячий гінеколог Олена Сьомич. Запальні захворювання – проблема сучасних підлітків.
Каждый год пачка отказов мамами написанная. А потом возвращаются со слезами на глазах, начинается лечение, лечение поздно, инфекция старая, а дальше мы плавно переходим в службу планирования семьи лечить бесплодие.
Медики кажуть, вагітність треба планувати. Зараз у РАЦСі дають направлення на дошлюбну консультацію та обстеження у центр планування сім'ї. Поговорити народ приходить, а коли доходить до платних аналізів, шкодує коштів. В ідеалі, кажуть медики, обстежитися і пролікуватися перед створенням сім'ї. За 3 місяці до вагітності пропити препарати фолієвої кислоти. Її не вистачає в нашому раціоні. Чоловічим безпліддям займається андролог. Усе частіше, каже, доводиться направляти пару на штучне запліднення. Причин цьому море.
То, что мы обследуем, где-то от нас зависит всего 10%, то есть спермограммы, инфекции, гормоны, делаем заключение. Но если взять с того, что социально-экономическое положение государства, в большей части мужчины зарабатывают деньги, да, психоэмоциональное состояние их ухудшается. На первом месте стоит нервно-психический фактор.
Щоб уникнути дорослих проблем, лікарі намагаються працювати уже з дітьми. Клініка «Дружня до молоді» існує в Полтаві з 2005-го.
Менше 14 років діти підходять разом із батьками і користуються нашими послугами тільки з дозволу батьків. З 14 до 18 років вони вже мають право по законоположенню відвідувати гінеколога без батьків.
Тут працюють три кабінети – підліткового гінеколога, дерматовенеролога, підліткового лікаря та анонімний кабінет. Усі послуги безкоштовні.